Якось мене запитали, як ставитися до сектантів, тобто яке ставлення християнства до інших релігій і конфесій. Думаю, кожен християнин має знати центральний вірш Біблії, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Як ви вважаєте, світ – це хто? Християни, юдеї, буддисти, атеїсти, православні, католики, протестанти? Всі вони. Незалежно від їхньої релігії, незалежно від їхнього ставлення до Бога, Він нас полюбив усіх, усі люди, його діти, за яких Він страшенно переживає і заради яких Ісус пішов на смерть. Ось саме таке ставлення справжніх християн до інших релігій і конфесій. Усі вони діти Божі. Мене щиро дивує ставлення деяких людей, які називають себе християнами, до тих, хто не розділяє їхню віру. Вони називають їх сектантами, штундами, проклинають їх. Це абсолютно не християнський підхід. Що цікаво, мені доводилося бути на зустрічах Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. На найвищому рівні керівники церков дуже шанобливо і по-дружньому ставляться один до одного. Вони разом радяться, приймають спільні рішення, разом моляться. Але коли заїхати в найближче село і запитати, як представники однієї конфесії ставляться до представників іншої у їхньому селі, очі наливаються люттю і починається. У мене досить багато друзів і знайомих з різних конфесій і релігій, є навіть атеїсти. Так, я багато в чому не погоджуюся з їхнім розумінням Бога і Біблії, і ми можемо інколи про ці відмінності мирно посперечатися чи навіть пожартувати, але ми залишаємося друзями. Кожна людина на землі має право вибору, навіть якщо цей вибір неправильний. Справжні християни, які люблять Бога, поважають кожного. Вони можуть не погоджуватися з тим, у що хтось вірить, але вони щиро хочуть, щоб кожен отримав спасіння, повіривши у Христа. І порада християнам, коли вони спілкуватимуться з представниками інших релігій і конфесій від апостола Павла. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Хай з любов'ю все робиться в вас.